Привіт! Зараз ми познайомимося трішки з нашою церквою і запитаємо, яка в них улюблена пісня. Скажіть, яка ваша улюблена пісня?
У мене є багато улюблених пісень, але моя найулюбленіша пісня «Вірую, Господи».
Моя улюблена пісня називається «Ось він гряде».
Моя улюблена пісня. У мене є багато улюблених. Але, мабуть, я б виділила пісню про те, як Христос прийде по свою церкву.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса.
Моя улюблена пісня, вона називається «Будь благословен». Я люблю цю пісню, тому що це пісня про те, що Бог має бути прославлений в твоєму житті у будь-який період твого життя, як в хороші дні, так і в погані.
Будь благословен навіки, будь благословен.
Достойний ти один.
Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти.
Моя улюблена пісня «Ти зміни мене».
Як називаються, не знаю, але коли в душі твоїй зовсім нема спокою, коли сумне, о друже мій, твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все.
Дякую.
Коли в душі твоїй зовсім нема спокою.
Радість у Христі я знайшов.
Радість у Христі я знайшов, він моє життя і спокій.
Є багато пісень, однак на серце лягає «Милісті твоєї сповнена земля».
Милості твоєї сповнена земля.
Океан.
Мене ти кличеш над водою, де не встоїть моя нога.